Якщо ви проживаєте за містом і у вас є своя локальна каналізаційна очисна споруда, і в електрощитку видно, що у вас одна з трьох фаз має високу напругу, всі прилади ви переключаєте, холодильники, телевізори, на ті фази, на яких напруга є стабільна, дві, приблизно біля двохсот двадцяти. Зверніть увагу, будь ласка, чи ваш мотор працює на фазі, яка є стабільна при двісті двадцять. Тому що якщо мотор виявиться, що він працює напруга там, де двісті сімдесят, двісті вісімдесят навіть доходить, що відбувається з мотором? В моторі є дві катушки, зліва, справа, а по центру є електромагніт, який отак при двісті двадцять він постійно рухається і ходить. Коли двісті сімдесят, він починає розноситися, він починає працювати і видавати, до речі, більшу кількість навіть повітря, типу понаднормовано. І він отак от калатає, калатає, калатає і розносить ті мембрани, і, і також він перегрівається. Під час перегріву тут є е, теплові захисти, але якщо то буде раз, другий, п'ятий, десятий, ті теплові захисти е, все рівно будуть підпалювати, е, одним словом, що катушки будуть мати підгорати, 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 і просто-напросто катушки перегорять, що тепловий захист вже не може, не зможе витримувати. Тепловий захист тут спрацьовує при ста тридцяти градусах. І катушка, тепловий захист спрацював сто тридцять, катушка підгоріла. Спрацював, він, він все рівно трошки підгорає, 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 і з часом вони просто горять. Так що будьте уважно, якщо у вас якась одна з фаз скаче, переключіть мотори також. AlpinSS крапка ком крапка ю а, контакти в шапці у нас на сторінці профілю, сайт і номер телефону. Напишіть на Viber, швидше відповідаємо.